Привіт, хочу показати вам великий кущ роз. Лавочка. І тут такі рози. А пахнуть як. І, до речі, у них листя не таке, як у звичайних роз. Якийсь гібрид. Бачите, підпорочки, щоб вився. Да, це ветвистий сорт рози. Шикарно. Сидиш тут і так пахне. Просто клас. І такими гроздями, знаєте. Шипи присутні. І сім листочків, що це має означати? Може, це шиповник такої форми? О, працює бджілка. Значить, медонос. Однозначно медонос. Так, от така от красота. Стільки багато на одній грязді. А пахне, ще раз скажу, як пахне. Это вообще. Красота, красота. А за таку красоту поставте лайк.